районної Білоцерківської школи. Козацькому роду нема переводу. Керівник Онищенко Тетяна Михайлівна. Дякуємо вам за виступ. Колектив Карамель районної школи мистецтв Білої церкви. Керівник СІЗО Юлія Юрівна. Фіксики. До уваги журі це шостий номер протоколу. Eu Дякую вам за ваш виступ. Далі на сцену запрошується хореографічний колектив Карамель Шерлоки. Дякуємо вам за виступ. Наступно стену запрошується колега вічний.